Отже, ще раз доброго дня. Автоматик Сервіс Україна. В цьому відео хочу вам, хочемо вам підказати на рахунок того, яким чином його підключати і як його експлуатувати. Взагалі є інструкція для даного приладу, але в загальному, що потрібно вам знати і розуміти перед тим, як ви до нас звернетесь і скажете ой-ой-ой, ай-яй-яй, щоб таких речей не було, робимо наступним чином. Перше, що, що я хочу, на що я хочу наголосити, що це повинно монтаж, запуск та налаштування самого приладу повинно проводитись спеціалістами сертифікованими, мається на увазі люди, які мають в цьому досвід. Тобто посада значення нам великого немає, хоча насправді і має, але нам потрібно, що вам потрібно краще, і нам, відповідно, буде краще, якщо цими речами будуть займатися спеціалісти, які мають в цьому досвід або розуміють, яким чином працюють дані прилади. Перше, наступне, потрібно чітко дотримуватись інструкцій, які є вказані перед тим, почитавши саме інструкцію, як можна це зробити. Якщо ви, ви самостійно або ж не вдаєтесь, або в чомусь сумніваєтесь, ви завжди маєте номер телефону і можете зателефонувати до наших інженерів, які чітко підкажуть, як це все зробити. Дивіться, інформація є, тут немає по великому рахунку дуже що розказувати. Ми беремо сам прилад, далі сертифікований спеціаліст або спеціаліст, який має досвід в даних речах, проводить його підключення. Ми виймаємо його, далі після того, відповідно, кабелями заживляємо, так, пробуємо через Bluetooth з'єднатись з даним приладом і налаштувати його. Тут є схема підключення, там заживили, зняли сигнал, там немає що робити, але як і по і полярність є. Потрібно перемикати полярність, дивитись в даному випадку на, за, на рахунок самої полярності. Е, нам потрібно це все зробити. Отже, давайте зараз спробуємо глянути, так. Отже, ми відкриваємо кришку, знімаємо саме цю набалдажник цей, так, і що ми бачимо всередині, хвилинку. Отже, ми маємо просто за два роз'єма, так, які ми можемо... А, хвилинку. Ось ми маємо два роз'єма, перший плюс, другий мінус. Заживили, так, зняли вихідний сигнал, відповідно, підключили ці всі речі до вашого девайсу. Тобто ми можемо або е, тут далі проводити налаштування, е, саме в цьому, е, на, на цьому екрані. Е, так, ось в нас є можливість, е, рідкокристалічний екран вмикаєте і е, проводити налаштування, або ж завантаживши програму VEGA Tools, з'єднавшись з вашим пристроєм через Bluetooth, е, З вашими девайсами, от номер Bluetooth, тобто коли запитає, вам потрібно буде інформацію надати, ви її вказуєте і далі там проводите налаштування, які вас цікавлять, тобто також зручно. І от другий варіант, саме таким чином ви підключаєте. Обов'язково звертайте увагу на зміну полярності, це важливо. Так, і далі це повинні проводити, ще раз наголошую, спеціалісти, які є відповідно компетентні в даних галузях. Якщо вам було цікаво і вам не вам потрібна дана інформація і є необхідність знімати ще якісь відео, пишіть, підказуйте, ми будемо обов'язково це робити. Якщо ж ні, значить кинемося цього руля. Дякую.